Здана вами кров може врятувати чиєсь життя. Цей відомий заклик набуває особливої актуальності. У Чернівецькому обласному центрі служби крові пропонують усім небайдужим долучитися до доброї справи. Якої групи найбільше зараз потребують – далі у випуску. Донорство крові – одна з можливостей рятувати чужі життя, навіть не будучи лікарями. За понад 2 роки повномасштабного вторгнення потреба у крові та її компонентах суттєво зросла. Відтак у Чернівецькому обласному центрі служби крові закликають усіх небайдужих долучитися до благодійної справи.
Ми ініціювали звернення до мешканців Буковини про гостру потребу в резус-негативних групах крові. На наше звернення відгукнулося більше 100 донорів з резус-від'ємним резусом. І за що ми дуже дякуємо, у нас було дуже людно, але це тривало 2 дні.
Водночас людей, які б здавали кров системно, вкрай бракує. Як зазначають у центрі, попит на донорську кров залишається доволі високим, оскільки вона необхідна як для місцевих пацієнтів, так і для наших захисників на передових позиціях. Відтак кров передають і у медичні заклади в прифронтових зонах.
І чим активніше будуть наші люди розуміти, що кров потрібна і приходити здавати, тим якісніше зможуть надати допомогу всім бійцям, які цього потребують на Сході. Тому що може бути таке, що для одного донора навіть одна донація – це 40 хвилин часу перебування в центрі крові, а для пацієнта це врятоване життя.
Зокрема, нещодавно центр отримав нове обладнання, що дає змогу опрацьовувати вдвічі більше крові, яка тепер так необхідна.
Ми активно працювали впродовж останніх 7 років над збільшенням потужності заготівлі донорської крові, над прискоренням донорського потоку. І саме зараз досягло своєї мети, адже встановлене лабораторне обладнання по обстеженню донорів, по переробці крові і по тестуванню після донації зразків крові. Ми подвоїли кількість обладнання, тим самим збільшили донороздатність нашого регіону.
Також у закладі об'єднали всі лабораторії центру крові, створивши єдиний лабораторний відділ, наголошує пані Анжеліка.
Наразі це покращує нашу діяльність. Крім того, придбано обладнання, яке дає можливість визначати якісно і швидко для донорів всі ті обстеження перед донацією. І, крім того, продублювалося ще дуже дороговартісне обладнання після донації. І завдяки оснащенню лабораторії всім необхідним обладнанням нам вдалося якісно і швидко тестувати донорську кров як в періоді до донації, так і після неї.
А ще у Чернівецькому обласному центрі служби крові є унікальна можливість робити визначення груп крові за допомогою ID-карточок.
На сьогоднішній день ми єдина лабораторія в нашій області, ми, зауважу, державна, яка має можливість проводити визначення груп крові, фенотипування, визначення резусних антитіл за допомогою ID-карточок.
За допомогою даного обладнання визначення відбувається на протязі 10 та 5 хвилин. На сьогоднішній день наша лабораторія надає консультативну методичну допомогу всім лікувальним закладам області. Тобто всі складні випадки при визначенні груп крові, виявлення резусних антитіл скеровуються до нас. Залюбки в цьому допомагаємо.
Генеральна директорка центру наголошує, потреба є у всіх групах крові. Відтак закликають людей не залишатися осторонь. Тож, якщо вам від 18 до 60 років, не маєте жодних хронічних захворювань та інших індивідуальних протипоказань, здати кров можна щобудня з 8 до 13 години у центрі крові за адресою вулиця Українська, 36. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.